Що дудлиш каву, щоб якось зігрітися.
А у тебе там точно кава?
Точно кава. Точно кава. Подивіться в ці чесні очі. А у нас сьогодні розіграш ось цього тубуса. Це Fill. Це можна побачити, от я вам навіть ось так продемонструю композицію, як вона виглядає. Щось в тому є дантове, тому що це насправді по спіралі йде якесь там коло нашої реальності. Тут є дідько, і тут є боженька. І оце от вони один знизу, інший зверху дивиться на нашу реальність. Ну, словом, розглядати можна дуже-дуже довго.
Мгм. А реальність це трошки схожа на тематику Босха, так? <laughs>
Босхе мой, ось десь приблизно так можна про цю реальність говорити. Все як завжди, друзі, ми просто традиційно нагадуємо, що один донат на лотерею – це еквівалент одного шансу виграти одного лотерейного квитка, і це еквівалент 100 гривень. Може бути стільки донатів, скільки ви захочете, відповідно, що їх більше, то і шансів у нас також є більше. Так, давай я продемонструю так. Скільки нас, вас є, дивіться.
Квітки.
Так, 1728 шансів. Напевно, що є ті, хто зробили кілька донатів і, відповідно, мають більше шансів. Є ті, хто зробили один, але у нас вже траплялася така історія, що той, хто робив один, вигравав у тих, хто робили 10 донатів.
Да.
Ну, лотерея, вона на то і лотерея. Так. Що ми робимо?
Запускаємо генератор.
Ми робимо
Але не ідей.
досить ідей. Генератор чисел випадкових, який зараз нам покаже. Давайте теж, напевно, зробимо ось в такий спосіб. От ми виставляємо чик і бам.
Бац. Та-ра-та-та-та.
2, 4, 2. Дивіться. 242. Зараз
Може бути.
як звати?
Так, 2, 4, 2. Ого-го-го. Бачиш, скільки квіточків?
Солідно.
І один.
Солідно. Як звати нашого переможця?
Пане Олексій Баліцький. Таке звучне прізвище. Ми вас вітаємо з перемогою. Ви задонатили на велику кількість квітків, і все ж таки один ваш виграв. Це супер. Дякуємо вам дуже.
Насправді, як і прикраса для будь-якого кабінету, цей тубус, це, до речі, тубус від міни. Ну, Тубус для перевезення 60-мм. Ось тут все абсолютно чітко видно, ви потім самі зможете роздивитися. Як ваза точно не робить, але там можна щось зберігати. Точно прикраса буде для кабінету або десь вдома, от абсолютно ідеально. Зв'яжемося з вами після ефіру. Ну і відповідно всім, хто задонатив в обмін на лотерейний квиток, але при цьому не виграв сьогодні, ми традиційно заспокоїмо і проанонсуємо, що ще будуть наступні розіграші.
Саме так. І не забувайте, що ви робите гарне діло.
Так, безвідносно до того, чи ви виграли, чи ви не виграли, гроші, які внаслідок цієї лотереї потрапляють на рахунки Справи громад, вони все одно йдуть на закупівлю тих чи інших наших проєктів, на покриття тих чи інших видатків, чи то машини, чи то там банно-пральні комплекси, будь-яких, які є актуальні саме от на цьому тижні. Тому дяка вам, стежте за нашими акаунтами, стежте за нашими всіма платформами і до наступних розіграшів.
Па-па.
Ех.
Ты один смотрел или?